Так, вітаю всіх підписників каналу. Готую вже пасіку до зими. Зараз ідуть стандартні обробки від кліща перед нарощуванням сімей в зиму, щоб пчела пішла здорова. Хочу затронути трошки цей скандал по славнозвісному виробнику Бівел. Значить, дивіться, я придбав апівар оцей 100 смужок. Вони в мене спрацювали нормально. Тобто кліщ падав, але він падає на протязі 2-3 днів, поки ця смужка не висихає. Як вона висохла, все, опад кліща прекращається і вона, відповідно, працювати перестає. Не знаю, наскільки виправдана ціна, ну 500 гривень десь приблизно виходить ця пачка, там 100 смужок. Ну, мені на всю пасіку якби вистачило по дві смужки поставити. Осипу, ну, дивіться, я, по-перше, спочатку тестую. Тобто я беру саму таку не, ну, якби сім'ю, де є кліщі, яка для мене там не супер важлива. Я туди ставлю на двоє суток полоски, які я купую, дивлюсь на результат. Якщо воно працює, я його використовую на всю пасіку. Тому, ну, я вам теж раджу, не ризикуйте, якщо у вас велика пасіка, і одразу поставити туди навіть відомого виробника якусь полоску і загубить всю пасіку із-за того, що в них там якийсь технічний збій відбувся. Ну, це я вважаю не дуже дотепно, <laughs> да, назвемо це так. Але це якби в мене працювало. Он 25.07 дата випуску. Там вроді кажуть, що в них партія якась з певної дати до певної дати була бракована. І у людей посипався кліщ. Ну, це треба вирішувати питання з виробником. Я не знаю, як він вирішить. Той виробник, чи він піде на задню, чи він компенсує людям ті проблеми, які він створив. Далі, стосовно цього препарату, я одразу купив і цей препарат, думаю, ну спробую. Так от, це фуфло. <laughs> Чому фуфло? Я поставив саму закліщену сім'ю. Там в мене по тестам випало там десь, ну, близько 50 кліщів чи щось, ну, чи 30, ну я не пам'ятаю, ну, дуже багато кліщів випало. І навіть при огляді сім'ї там дуже багато безкрилих пчол, дуже багато кліща на самих пчолах. На одній пчелі там два кліща. Ну, тобто ситуація ахова, і треба срочно рятувати якби сім'ю. От я думаю, ну, думав, поставлю туди от дві смужки, да, тут написано, скільки тут?
Дві смужка розміщається в розплідній частині вулика, розрахована на 4-6 гніздових рамок. Значить, в мене у вулику 6 рамок з засівом було. О, зараза. Шершень пчол ворує. Значить, 6 рамок було з розплодом. Я поставив дві полоски, вони в мене простояли майже двоє суток. Осип був, ну, десь два кліща. Ну, два, може там якогось третього я не помітив. Ну, тобто, в мене задвіжки, виходить, внизу там, не знаю, тут видно, нема тут, да? Ну, ладно, не суть. Всі знають ці вулики Бджоляр, там знизу задвіжка така ставиться під сітку і дуже зручно контролювати осип кліща. Так от, на ній не було, ну, майже нічого. Я так розумію, що клещ вмер просто через, ну, від старості, мабуть, помер, або від сміху наді мною і над цими полосками. Коротше, оце я куплять не рекомендую. Це викидання грошей на вітер. Просто. Це, ну, я не знаю, як це назвати, чи шахрайство, чи. Ну, коротше, в мене нема слів. Вони пахнуть класно, вони виглядають чудово, але вони не працюють. Зараз я відкрию. Ось тут ці полоски. Вони пропитані цим жиром таким. Запах дуже яскравий, класний, але вони не працюють. Ось. Це те, що я зробив, які я висновки зробив по бівелівським препаратам. Ну, це, по суті, викинути можна його, або повісити десь, щоб пахло добре. В машині там чи в хаті десь можна повісити. Так, значить, тепер переходимо до закінчення сезону, до вуликів. Я зараз покажу. Таким чином дуже класно Ломака придумав розділення. Ну, це вже я якби ставив, бо в нього ось такі розділювачі, але вони не тримаються. Просто банально не тримаються і вітром їх видуває. Коротше, ну, не дуже хороше рішення. Я зараз ставлю такі куточки, просто щоб пчоли там між собою не дуже агресували одне на одного. Ну, це вже кожен вирішує сам, ставить, не ставить. В принципі, можна і без них обійтися. Значить, на весну підуть зимувалі матки. Там я їх напідсаджував чимало. Є можливість і мені є чим. О, ще шершень. Це з шершнями в цьому році просто, просто капець. Я їм там вже і ловушки повісив, і вон там пригають.
Ловушки повісив і так іноді хожу, їх вибиваю, давлю, но толку нема. Коротше, розвелися тут повним ходом. А щоб розуміти, наскільки їх, коротше, багато стало, ще ловушка висить. Я вже навіть груші ховаю, бо вони тупо груші розгризають. Тобто от висить хороша груша, <laughs> а з'їсти її не вийде, бо вони просто їх унічтожають. Тобто, ну, вигризають просто середину і все. Тому прийшлося ховати. Так, значить, тепер, що по тестам в цьому році? По тестам в мене були декілька груп. Була Склінар на Пешець 23 рік, була Пешець на Склінар 23 рік, була Вароа на Склінар 23 рік. І були. І залишилася одна тестова матка від Богдана Болюбаша. Значить, давайте по черзі. Склінар на Пешець. Ну, в принципі, вся група вище середнього показники. Єдина одна сім'я дуже закліщена була. Тобто, виходить так, що ідеально по меду, ну, тобто в лідерах по меду, по медопродуктивності, по силі, по, ну, основним якостям, але по кліщу не ідеально. От. Трошки восковитість присутня, але не критична. Працювати, в принципі, зручно з нею. Пчела спокійна, як двері, ну, в принципі, мені, як і Склінар, завжди подобається. Так. Далі. Була група Вароа на Склінар. Вароа на Склінар нерівна група, але ті, ну, ось Вароа на Склінар, так і там ще Вароа на Склінар, ну і там в інших рядах теж є сім'ї. Значить, сім'я трошки слабша, ніж Склінар, але по кліщу вони випередили всіх. Тобто назва Вароа себе, в принципі, виправдала. Теж доволі спокійні, не такі медисті, як Склінар, але стійкість до кліща теж має значення. І стосовно неї треба думати. Добре. Кидати я її, мабуть, не буду, цю вароа. Минула вароа зайшла якби в глухий кут, я з нею закінчив працювати. Там в неї з восковитістю була дуже велика проблема. Так, ще одна група була Пешець на Склінар, там інший Пешець. Пешець 2 я його назвав, це від 571-ї. Діма Гріньков мені дав її, я вивів. Коротше, ця група провальна. Вона найгірші результати майже по всіх параметрах, тобто вона зайшла в глухий кут, я з нею перестаю працювати.
Ще була група Пешець на Склінар теж. Це Пешець від Тізлера, ну, Склінар, відповідно, вже давно мій. Або від Діми Грінькова, хрен як вже його називати. Значить, по меду, в принципі, все плюс-мінус хорошо. Вона не гірша за Вароа, але трошки гірша за Склінар по меду. Але вона по вароа стійкості дуже прикольно, майже на рівні з вароа. Тобто там на сім'ю 3-4 кліща, ну тобто взагалі ні про що. Спокійна теж. Єдиний мінус, вона от забудовує. Тобто восковитість в неї передалася від минулої вароа, яка в мене була колись. Тобто оці воскові перемички, вони трошки заважають працювати з нею. От, оце її мінус. І подальша селекція буде вже вестись по тому, щоб знизити цю восковитість у неї. Тобто братися будуть така лінія, де нема цієї восковитості взагалі, і треба буде експериментувати, пробувати. Далі матка від Болібаша теж супер. Тобто вона в лідерах теж. По меду вона в лідерах разом зі Склінаром. По силі сім'ї, мабуть, навіть більше, ніж Склінар. Пчоли, в принципі, спокійні, претензій нема. Болячок ніяких не виявлено там в неї. В процесі роботи теж проблем не було. Тому, скоріш за все, піде в подальшу селекцію на наступний рік. Я потім у Балібаша запитаю, що то за лінія, зробимо морфометрію і тоді вже будемо вирішувати, піде, не піде. Тому на наступний рік по-любому йде Склінар на Пешець. Піде Вароа на Склінар. Я ще определюсь, там, по-моєму, 4 у мене Вароа. Раз, два, три. Там ще четверта, 4 у мене лишилося. Так, піде Вароа. Скоріш за все, піде Болюбаша матка. І Пешець. Під питанням, але, скоріш за все, піде. Майн на тестуванні, Кірхайн на тестуванні, Склінар цьогорічний, ну, точніше 22-го року, сьогодні виведені тестові групи на наступний рік на тестуванні. Вароа теж на тестуванні. Кірхайн, Майн, Вароа, Склінар. Ні, Майн з тестування вибиває, Склінар буде на тестуванні, Вароа на тестуванні і Кірхайн на тестуванні. Три групи тестові будуть в мене, три лінії, три групи. Ось.
Бо он прийшлося ховати виноград від ос і від шершнів, бо розбивають, он крутяться біля нього, а взяти не можуть. Ось такі мішочки. Бо виноград хороший, а оси, коротше, його розбивають. Ось тому ось так, готуємо в зиму сім'ї. Зараз ще спека буде, то зараз не буду ще, мабуть, підгодовувати. А потім потрошку почну вже в кінці цього місяця почну трошки загодовувати. В сім'ях зараз по десь 5, в деяких по 6, в деяких по 4 є рамки з розплодом. Ну, тобто вже видно, що пчолки готуються до зими, скорочують засів і що? І все, осінь. <laughs> Гриби збирати. Весною, може, ще в ЗСУ загребуть знову. Так що записувати людей буду, предоплату брати не буду. А ще є, по-моєму, ще 10 штук залишилося іошок. Якщо хтось ще не придбав, там склінар і вароа, то ще можна взяти. Деяких я собі ще попідселяю, а деяких можна ще буде купити.